Справжня магія. Лише один розчерк пера може перетворити тверезу людину на сп'янілу. І байдуже, що інший, більш вагомий підпис чітко зазначає: алкоголю у крові не знайдено. Автовласники та інспектори ДАІ учасником такого психологічного, а іноді навіть і фізичного двобою не раз ставав, мабуть, чи не кожен автомобіліст. Утім, як у будь-якій суперечці, неправою може бути кожна зі сторін. Що може стати причиною зупинки вашого авто? Які фальсифікації протоколів найпоширеніші, а також що вам світитиме за спротив правоохоронцю? Що треба знати та пам'ятати про права та обов'язки кожного у спеціальній темі Олексія Лахненка.
Останавливайте понятых, конечно.
Я если был бы по гражданке, я тебе говорю, набил бы еб... понимаешь?
Груба лайка та непристойні жести.
Хорошо, очень красиво.
Погрози чи перевищення своїх прав в інших проявах. Спілкуванні з інспекторами вітчизняних водіїв вже мало чим здивуєш. Втім, існує й зворотній бік медалі.
У мене запитання. Ви дебіл?
Фамилия, имя, отчество ваше. Может, это поддельные документы уже.
Свидания, вы преступник. Вы глухой или тупой?
Присядьте, будь ласка, в машину.
Водії нерідко самі не соромляться ні з висловами, ні з жестами. Та наочно демонструють, куди інспекторам слід піти.
Ви можете зараз піти просто і розвернувшись звідси.
Права та обов'язки водіїв та відповідальність за їхнє невиконання.
Якщо вже він допускає м, прояви хуліганських дій, і ці хуліганські дії вже очевидні, то, е, звичайно, слідчо-оперативна група має е, приїхати на місце події.
Цей чоловік Ростислав Шапошніков, член чи не найскандальнішої організації, яка відстоює права автомобілістів.
Я держу в руках э, документ, это поручение президента Украины от э, первого сентября две тысячи одиннадцатого года о том, что работники ГАИ имеют право останавливать транспортные средства только в случаях, предусмотренных законом, с обязательным уведомлением водителя о причине остановки транспортного средства.
Жертвою саме такої безпричинної зупинки вважає себе Ірина Селюкова.
Андрей
У нас є докази, що водій, що водій знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Докази, да?
Меня остановил инспектор. При, после остановки он э, не сказал причины, собственно, остановки, попросил э, сразу предъявить документы.
Вы же поймите, даже выпущенный мною приказ, согласованный со всеми, сломать стереотип двадцати двух тысяч работников ГАИ, которые мышление, сломать стереотип, перевести на новые рельсы, это, наверное, займет какое-то время.
Якщо інспектор зупиняє автомобіль і одразу не повідомляє водію, які правила той порушив, це дає змогу стражу правопорядку перевіряти і одне, і друге, і третє, поки працівник ДАІ не знайде щось, до чого можна причепитися. Ясна річ, це є порушенням прав водія, про що не слід забувати.
Ви маєте запах.
Ну, я говорю, ну, в принципе, быть э, такого не может. Может быть, там, типа, там, лекарства п- принимала. Он говорит, ну, дышать будете? Я говорю, да, да, конечно.
У департаменті ДАІ агентів впливу запевняють, водії також нерідко порушують права співробітників Державтоінспекції і вдаються до різноманітних провокацій.
Зачастую способ конфликта используют водители для того, чтобы избежать наказания. Если есть действительно неправомерное э, действие сотрудника милиции, в данном случае сотрудника госинспекции, их э, необходимо обжаловать в законном э, порядке, э, но ни в коем случае не прибегать к конфликту.
Інспектор дорожньо-патрульної служби Володимир Шульгач.
Ви порушили пункт правил шістнадцять вісім е, правил дорожнього руху.
Чоловік переконує, неадекватних водіїв зустрічає кілька разів на день.
Водія зупинили, він почав, е, такий даже був випадок кумедний, битися головою об стовп і телефонувати на гарячу лінію сто два, говорити, що його працівники міліції б'ють, і викликати наряд. От, тобто він так хотів уникнути відповідальності.
Під час проходження алкотесту права Ірини знову були порушені. Втім, на той момент жінка про це навіть не здогадувалася.
Уже он достает из заднего сиденья э, смонтированный прибор Драгера, то есть трубочка вставлена. При мне никто этот прибор не открывал. И говорит, ну, дышите. Ну, я пробую дышать, и у меня высвечивается показатель ноль двадцать один.
Если проводят осмотр с помощью драгера, э, распечатать мундштук стерильный, с пакетика. Но, как правило, они этого не делают. Они э, используют бэушные мундштуки. И часто такие мундштуки, во-первых, могут прокапаны спиртом, э, могут быть использованы другими людьми и, естественно, давать э, погрешность.
Алкотестер показав, дівчина неприпустимо п'яна, тому вона вирішила поїхати до нарколога, аби повторно провести цю процедуру вже відповідним чином.
Результаты на время двадцать три пятьдесят пять показали три нуля.
І хоча досвідчений нарколог в результаті кількох тестів довів повну тверезість жінки, це стало лише початком її пригод.
Не штовхайте мене!
Автомобиль, дайте закрыть. Можно закрыть автомобиль?
Ого! Авто...
Відійдіть.
Отойди, что вы машину нашу садите?
Чому ви заходите в службовий автомобіль?
Вы в служебный автомобиль заходите, отойдите.
Та відійдіть від автомобіля службового.
От... Не заводись, отойдите от служебного автомобиля.
Що робите? Від службового автомобіля.
Ви що ви робите?
Чому ви...
Чому ви штовхаєте мене?
Чому ви... Ви хочете сісти в службовий автомобіль?
Ви хочете куртку порвати? Дзвони сто два.
Уважаемый, вы провоцируете на конфликт. Спокойно, ребят, не реагируем на все вот эти моменты.
Це наочний приклад того, як учасники дорожнього руху провокують співробітників ДАІ. І подібні інциденти далеко не поодинокі.
Зупиняєш водія, він, щоб уникнути адміністративної відповідальності, е, всіляко намагається Е, Вивести в першу чергу інспектора з рівноваги. Ну, всякі ненормативна лексика називається. От. Вживають всякі провокаційні, е, роблять всякі провокаційні дії, там намагаються, бувало навіть, що намагалися там і вдарити декілька разів. В першу чергу намагаюся заспокоїти водія. Е, говорю, говорю, що нічого страшного не сталося.
Одним інспекторам вдається зберегти спокій, інші можуть і не витримати, як у відеоролику про даїшника з Горлівки.
Чучело, нарушать будешь? Я тебе буду писать протокол.
За ненормативну лексику цього інспектора зрештою звільнили. У департаменті ДАІ не приховують. Їхні працівники перед законом захищені набагато менше, ніж пересічні водії. І в разі подібного інциденту отримують суворе покарання, на відміну від автовласників.
Хотелось бы, чтобы взаимоотношения между водителями и сотрудниками госинспекции, ну, всеми участниками дорожного движения были взаимовежливы с обеих сторон.
І якщо за кордоном за мінімальну суперечку з правоохоронцем можна отримати і кийком по голові, і кулю у живіт, то провокатори вітчизняних даїшників за рідким винятком так і залишаються непокараними. Ірина, яку інспектори звинуватили у пияцтві, отримала у нарколога підтвердження того, що вона була абсолютно твереза. З цим висновком вона звернулася до суду.
Заседаний было очень много. Там количество, наверное, около восьми. На заседания ходило очень большое количество сотрудников милиции. По итогу я проиграла суд. То есть было вынесено решение о том, что я должна заплатить штраф э, две с половиной тысячи гривен.
Треба добре знати всі свої права, переконує Ростислав Шапошніков. Тому дає ще кілька порад, які мають убезпечити водіїв від можливих протиправних дій з боку співробітників ДАІ.
По первому требованию работник ГАИ обязан показать свое удостоверение. Только работник ГАИ подошел к вашему автомобилю, включайте любой прибор для видеозаписи. А если вы начнете писать в протоколе там оправдание, то никакой же суд вас не избавит от ответственности.
У ДАІ ж запевняють, окрім своїх прав, не слід забувати і про елементарну культуру керування та спілкування.
Буває, що оскорбляють і погрожують, і багато всього буває.
Саме основне те, що водії не поважають одне одного на дорозі.
Зрештою, Ірина таки змогла довести свою правоту.
Я обратилась в апелляционный суд, где, объяснив всю ситуацию, показав все документы, уже было вынесено решение с первого раза, что мы выигрываем.
Працівники ж міліції, які склали на неї протокол за пиятику, отримали догану.
В Державтоінспекції не приховують, як і в будь-якій іншій професії. Серед інспекторів можуть траплятися і не дуже хороші люди. Втім, не слід забувати і про те, що гідних працівників теж вистачає.
Я хотел бы заострить внимание на том, что э, сотрудник ГАИ, э, как и водитель, это обычные живые люди. Сотрудники ГАИ спасали людей на пожаре, разыскивали детей, которые потерялись. То есть достаточно много таких случаев, когда сотрудник ГАИ проявляет те человеческие качества, которые не чужды каждому гражданину.
Агенти впливу закликають усіх проявляти більшу повагу одне до одного, знати свої права, втім не забувати і про обов'язки. А в разі, якщо ваші інтереси таки будуть порушені, вирішувати все виключно в правовому полі.